Нещодавно у Рівному відмовили у безоплатному проїзді в громадському транспорті для матері полеглого воїна, згодом для захисника України. І такі випадки не поодинокі. Регулярно відбуваються інциденти, у яких права людини так чи інакше порушують. На Рівненщину завітав омбудсман Дмитро Лубінець, аби нагадати про свободи, яких неухильно потрібно дотримуватися.
Сьогодні я перебуваю з робочим візитом на території Рівненської області. Тільки що відбулася у мене зустріч з керівництвом області, керівниками правоохоронних органів, керівниками об'єднаних територіальних громад. Основна ідея зустрічі – це показати наші напрямки роботи, розказати, де ми можемо бути дотичними один до одного, як ми можемо підсилити нашу спільну роботу.
З місцевими чиновниками цього разу обговорили виклики, які стають перед нашим народом в умовах війни, та про стан дотримання прав людини в області. Наприклад, умови проживання та облаштування вулиць для людей з інвалідністю, доступ населення до публічної інформації, а також обговорили права дітей, військовослужбовців та військовополонених. Наголосили на внутрішньо переміщених особах. Кажуть, ця тема не втрачає актуальності і на території Рівненщини.
На території Рівненської області всі наші моніторингові перевірки показали, що ситуація позитивна, що є деякі, скажімо так, не на сто відсотків ідеальні умови проживання, але в порівнянні з іншою територією України тут одні з найкращих ем ка пе в Україні.
Зокрема, чиновникам представили і уповноваженого з прав людини в Рівненській області. Олександр Корнійчук детальніше досліджує порушення прав людини на території регіону.
За два останніх місяці до нас надійшло п'ятдесят звернень. п'ятдесят звернень, всі вони стосуються, знову ж таки, різної, різної категорії. І в більшості, більшості випадках це є доступ до, доступ до публічної інформації, коли люди запитують публічну інформацію, натомість все одно і комунальні заклади, і деколи це органи місцевого самоврядування, знаходять таку, скажімо, відповідь про те, що сьогодні військовий стан, і ми на неї відповідати не будемо. Але разом з тим, разом з тим ми сьогодні спілкуємося з органом місцевого самоврядування, проводимо і роз'яснювальну роботу.
Невдовзі у Рівному планують відкрити офіс представника омбудсмана у нашій області. Нині працюють над пошуком відповідного приміщення. Створюватимуть такий простір для того, аби жителі регіону могли вільно отримати правову допомогу від фахівців, якщо їхні права порушують. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.